Спробуємо графічно знайти результат множення. Нас просять зрозуміти, а де ж знаходиться результат множення нашої точки Z, яка нам задана, так, ось цієї, і числа мінус 3і. Ну і давайте зробимо це поступово. Ми можемо спершу помножити на трійку. Як нам помножити на трійку? Просто взяти і збільшити відстань до числа z, яка зараз отака, втричі. Тобто 3z буде знаходитись отут. Так, у нас була відстань, ми її зробили втричі більшою. Давайте тепер поглянемо на мінус. Що робить мінус? Мінус, він же насправді просто бере і робить протилежне число, розвертає його на 180 градусів. Таким чином, якщо ми помножимо ще на мінус, на мінус одиничку, то наше 3z переміститься от сюди і стане мінус 3z. Ну, а тепер найцікавіше і. Що таке множення на і? Давайте поглянемо на одиничку. Якщо ми візьмемо одиничку і помножимо на і, так, невдалий колір, давайте якийсь чіткіше видно. Ми, якщо візьмемо одиничку і помножимо на і, то ми отримаємо і. Тобто наша одиничка перейде ось сюди. Якщо ми візьмемо і і помножимо знову на і, вийде і квадрат, а це ж насправді мінус одиничка. Тобто тут ми множили на і. Якщо ми помножимо і на і, то ми потрапимо от сюди. А якщо ми помножимо мінус одиничку на і, то ми отримаємо мінус і. Ми потрапимо от сюди. Таким чином, ми бачимо, що кожне множення на і – це поворот на 90 градусів проти годинникової стрілки. Отже, якщо ми наш результат після множення на 3 і множення на мінус одиничку помножимо ще на і, то ми також маємо його перемістити на 90 градусів проти годинникової стрілки. І таким чином точка, про яку нас запитують, результат цього множення буде знаходитись отут. Це і є z помножити на мінус 3i.